А, Всім привіт! Я вийшла в такий маленький, невеличкий експрес-ефір через те, що люди дуже занепокоєні обстрілом Київського водосховища. Так, давайте подивимось перше питання. Чи справді росіяни, вони просто вийшли в ефір із заявами, що вони будуть обстрілювати водосховище, і що в них є такий план. Хоча, ну дивіться, водосховище нам з вами фонило, напевно, всю війну. Ну, нічого не змінилося. Давайте подивимось, чи справді росіяни планують обстрілювати Київське водосховище. Кажу зразу, що воно фонить. І після того, як був удар по Охматдиту, пам'ятаєте, цей туз піковий, який мені падав, я казала, що ось-ось має бути удар по Києву. По відчуттях по моїх, тобто вони планують ще раз обстріл. Давайте зараз подивимось, чи планують вони обстрілювати знову. До речі, до кінця літа буде якась ситуація, знову ж таки, з дітьми. Ще. Пам'ятайте про це, поки що детально не дивилися, але подивимось а, з понеділка. Давайте зараз подивимось, чи справді вони планують обстрілювати Київське водосховище росіяни. Карта помірності зразу падає, да, водосховище. Закохані. Сонце. Вісьмірка мечів. Місяць, п'ятірка жезлів. Стовідсотково вони планують, плани в них є. Дивіться, сонце вже свідчить про те, що це буде літній період. Тобто влітку водосховище обстрілюватися спроби будуть. Карта закоханих, вона, це карта шляхів, карта вибору. Вона говорить про те, що вони просто обирають зараз спосіб, як це зробити. А сьогодні я вже це дивилася, до речі, і мені показало таку дуже, дуже-дуже цікавий факт показало. Знаєте, про що показало? Показало, що нібито вони шукають людей, які зможуть підірвати водосховище зсередини. Тобто це не ракети, це зсередини щось. Вони роз, розглядають навіть такий план. Добре. Тобто небезпека є. А, напевно, якби була б якась небезпека для Києва, прям і чітко сили давали мені розуміння, що затопить весь Київ, я б, напевно, вже ось така сиділа б зараз. Я такого не відчуваю, тому видихаємо, все нормально. Давайте так, а чи є в Україні якийсь спосіб захистити водосховище від обстрілів росіян? Давайте подивимось.
Ну, давайте так, трійка кубків, карта Ієрофанта, дев'ятка кубків, сила. Тобто я так розумію, що після отих ударів по Каховському водосховищу а, Київ подумав про те, що треба посилити безпеку. Карта Ієрофанта падає, дев'ятка кубків і сила. Тобто там безпека посилена. Добре. А в випадку, давайте так подивимось, в випадку, якщо а, буде якесь влучення, попадання, да? В Києва є якісь варіанти, е, ну, не знаю, варіанти, як... Блин, не знаю, как правильно вопрос сформулировать. Есть ли у Киева какие-то варианты, если, образно говоря, россияне попали, например, да, якісь зруйнування. Сейчас. Київ зможе якусь ситуацію виправити, якщо, тебе, якщо таке буде? Так, а ну відкрийте, будь ласка, мені повішеного зараз. Дивіться, мені зразу чітко по картам показує, що, типу, якщо, так, якщо таке буде, наприклад, ми спеціально спитали, да? Карта повішеного, тобто це виведена станція з ладу, трійка жезлів і фортуна. У нас є варіанти, як можна м, ситуацію підрихтувати. Не будемо детально дивитися зараз, і взагалі я не хочу питання розглядати, типу, якщо влучать, я не хочу таке дивитися. Я знаю, що воно фонить, нічого не змінилося. Мені все одно фонять, фонить Вишгород і Бровари фонять, нічого не міняється. І Київ досі мені фонить після Охматдиту. Давайте подивимось. Мости мені фонять досі, розумієте? Ну, тобто нічого не змінюється. Давайте подивимось, якщо, наприклад, буде типу потрапляння, образно кажучи, покажіть, чи є небезпека для Києва і хто постраждає найбільше. Зараз. Правий, лівий берег, центр. Давайте так подивимось. Чи є загроза для Києва взагалі, якщо... Ну, типу, загроза є. Да, башня падає, п'ятірка жезлів, але все одно карти кажуть про мінімальну загрозу. Бачите? Тобто карти зараз не показують, що буде, як було з Каховським. Добре. Покажіть мені. Але все одно по відчуттях вони зараз планують, падли. Розумієте? Тобто якось воно так мені...
Добре, покажіть. До речі, сьогодні мені снився вокзал знову. Щось буде з вокзалом. Покажіть, будь ласка, мені небезпека. Правий берег Києва, лівий, центр. Правий берег Києва. Під водосховища. Лівий берег Києва. Центр. Ну да, показує на центр, до речі, і показує на лівий берег. Хоча я не розумію, чого мені показує. А, я зрозуміла. Диви, дивіться, по обстрілах, да, тобто по обстрілах центр зараз найбільш під, під питанням знаходиться. Десятка мечів. Це центр. Навіть не лівий і не правий берег, а центр. Тому, будь ласка, зверніть увагу, коли будуть сирени, дуже обережно реагуйте. Так, добре. Давайте ще раз. Чи було, чи був вже наказ найближчим часом обстрілювати водосховище? Чи це просто бла-бла-бла? Наказ був. Наказ був. А ну відкрийте мені, будь ласка, карту дурня. Чи так кондиціонер почав працювати швидко? Дивіться, знову ж таки кажу. Дуже обережно. Чого? Того, що мені все одно показує карта дурня, вісьмірка пентаклів, трійка кубків. Тобто щось буде, вони будуть намагатися зробити не тільки по обстрілах, а ще й зсередини. Бачите, трійка кубків. Це, образно кажучи, як цей наводчик злив Охматдит, щось тут типу того. Нібито люди, як, знаєте, ось велика кількість людей ходять, збирають інформацію про водосховище. Дуже обережно. Треба посилити безпеку і спостерігати за цим. Я всіх люблю. Не переживайте, я поряд з вами. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть свої коментарі і давайте бачитись ча- частіше. Будем чаще видеться. <laughs> Люблю вас, пока. Не переживайте.